Вітаю вас! Сьогодні продовжуємо знайомитися із можливостями застосування циклу із параметром. Нагадую, що теоретичний матеріал можна подивитися у презентації в теоретичному блоці до даного уроку. Зупинимося на декількох задачах. Отже, завдання тринадцять. Знайти суму десяти цілих чисел. Я прокоментую лістінг програми. Початкове значення суми дорівнює нулю. Далі нам дається кількість чисел десять. десять. Так як у нас відлік іде від нуля до десяти, але на одиничку менше до дев'яти, то у циклі ми будемо вводити черговий доданок і знаходити е, суму. До попереднього значення суми додаємо черговий доданок. Запускаючи програму на виконання, бачимо, що пропонується перший доданок, ну нехай там два, тридцять шість, п'ятдесят два, чотирнадцять, двадцять, двадцять один, три, десять, одинадцять і триста п'ятдесят сім. От сума цих чисел п'ятсот двадцять шість. Ось отака програмка. Так як ми знаємо, скільки чисел нам потрібно додавати, доцільно використати цикл for. Наступна задача дещо ускладнена: знайти суму декількох. Значення кількості вводиться на початку роботи програми. Програмка, в принципі, не сильно відрізняється від попередньої задачі. Єдина відмінність, що першою командою буде ввести, скільки ми хочемо знайти доданків. Запустивши програму на виконання, я вводжу, ну нехай там п'ять доданків, і проходить е, цей же ж цикл. два, три, п'ятдесят два, тридцять шість, один. Сума цих чисел дев'яносто чотири. І остання задача у цьому уроці. Знову ж таки, ввести натуральне число і знайти суму кубів чисел від одиниці до оцього даного числа n. Дивимося цю програмку.
Першим кроком вводиться число, далі у циклі відшукується сума, як чергове значення суми збільшене на куб чергового числа. Наприклад, для числа п'ять сума кубів двісті двадцять п'ять. За умовою задачі три рази потрібно запустити програму на виконання. Число десять три тисячі двадцять п'ять. Ну і нехай число там три візьмемо. тридцять шість. Скріншотики у всіх випадках потрібно буде зберегти у файлі і підшити їх до уроку, до відповідних завдань. Пропоную вам виконати дані задачі, зберегти е, програмки у своїй папці на платформі REPL I T. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!